На Прикарпатті стартували жнива. Цьогоріч вони розпочалися на 2 тижні раніше. Причина – тепла та суха погода. Якщо спека триватиме і надалі, аграрії обіцяють впоратися зі збором врожаю в найкоротші терміни. Детальніше наш Денис Лужний.
Цьогорічні жнива традиційно розпочалися зі збору озимого ячменю.
На сьогоднішній день вже зібрано майже 8 тисяч гектарів зернових. Врожайність непогана, доходить до 7 тонн з гектара. І вал при цьому складає звиш 50 тисяч тонн зерна. Так само розпочався збір озимого ріпаку. Ну, наразі поки що зібрано тільки 300 гектарів. Врожайність так само 37 центнерів з гектара, так само непогана.
Схоже, кажуть аграрії, врожай зернових цього року буде чималий. І вже думають про підготовку до посіву озимих культур.
У нас під зерновими 139 тисяч гектарів. Ну, переважає у структурі пшениця 51 тисяча гектарів, кукурудза 55, ну і решта ячмінь, овес. У технічних культурах, яких посіяно у 105 тисяч гектарів, переважає, як завжди, соя 73 тисячі гектарів. Суттєво зменшили посіви соняшника, і це з одного боку і добре, бо соняшник трошки виснажує землю.
Активна фаза збору урожаю припаде на середину серпня.